Не трогай. Чуєш, вона пікнула, вона зараз знімає відео. Ми зараз знімемо з тобою відео, а потім папа тобі покаже на камері. Добре? Ну, пішли, давай давай киці знімемо. Ну, спить, пішли. Давай разом. Захов. Сюди. Туди в ту сторону. О, і катайся тепер. Отак. О, клас. Який кадр.
Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff крапка ком крапка ю а, мене звати Денис, а сьогодні ми будемо говорити про нову камеру від компанії insta триста шістдесят go три. Забігаючи наперед, скажу, що камера дійсно вийшла вдалою, і я би сказав, що її можна номінувати на одну з найкращих камер у дві тисячі двадцять третьому році. Сідайте позручніше, а ми починаємо. Як ви вже могли зрозуміти з назви, це вже третя ревізія даної камери. До речі, огляд на попередню ви можете побачити в нас за підсказки або за посиланням під відео. І стосовно попередньої камери, вона була прикольною, е, якісна зйомка, було багато функцій, але був дуже важливий мінус. Те, що камера сильно перегрівалася і банально не можна було завантажити відзнятий матеріал собі на комп'ютер або на телефон, оскільки в самій камері немає ніяких Type-C роз'ємів, та й взагалі ніяких роз'ємів для підзарядки, скажімо так, для завантаження файлів. І другий момент, коли ми підключали її до телефону, то камера через десять хвилин перегрівалася, видавала помилку і банальний файл не можна було просто собі завантажити на телефон. Потрібно було все це робити знову. В компанії Insta все це виправили, і в новій камері такого вже немає. Камера стабільно працює навіть протягом всього часу роботи. Тобто з моменту запуску зйомки до останнього відсотку заряду самої камери, кам-, камера тепла, це нормально, але вона не перегрівається, тобто немає таких самих проблем, як були раніше. Да і взагалі, в чому особливість саме серії Go? Насправді все просто, тобто ми маємо ось такий модуль, який з собою являє саму камеру. І це повноцінна екшн-камера, яку ми можемо використовувати будь-де. А модуль, який в нас є праворуч, він виконує інші функції, про які ми поговоримо трішки пізніше, коли будемо детально про нього говорити. Взагалі сама камера дуже малесенька і важить всього тридцять п'ять грамів. По контуру в нас є такий прорезинений матеріал, щоб зручно було її тримати і в вертикальному, і горизонтальному стані.
По центру в нас, звісно, що знаходиться об'єктив, і, до речі, сама захисна лінза в нас з'ємна. Тобто, в принципі, ви можете не переживати стосовно того, якщо вона десь впаде. Тобто ви це без проблем можете замінити. І якщо ви використовуєте ен ді фільтри, то також можете придбати їх і, власне, сюди поставити. Трішки нижче в нас знаходиться мікрофон в самій камері і клавіша управління нею по центру, і індикація, де видно, чи камера знімає, чи не знімає. В верхній частині в нас є ще один мікрофон, тому, в принципі, незалежно від того, чи ви, наприклад, розмовляєте прямо в камеру, чи камера, наприклад, з, ну, висить в нас, у вас на одежі, мікрофон також уловлює всі звуки, і звук, до речі, тут досить непоганий. Зараз ви почуєте приклади звуку. Ну і, власне, сам звук, ви можете зараз оцінити його роботу. Знаходжуся в лісі, якихось таких сторонніх шумів особливо немає, є такий певний шум міський. І, до речі, камера знаходиться зараз в модулі, тобто можете почути різницю. І тепер камеру я дістаю з модуля, і тепер вона в мене в руках. Цікаво, чи сильно змінився звук чи ні. Я думаю, що особливої різниці немає, але тим не менше, тобто якість ви можете оцінити. На задній же стороні в нас знаходяться конектори. Це конектори для зарядки і підключення самої камери до модуля. І, відповідно, тут же знаходяться і магніти, які дають можливість самої камери магнітитися до металевих поверхонь або до інших аксесуарів, про які я зараз розповім. І трішки вище і нижче є спеціалізовані кріплення для защолок. І, власне, про аксесуари. Є в нас кріплення, яке дозволяє фіксувати камеру, наприклад, на кепці або на одягу, на лямці рюкзака. Тобто сюди ми фіксуємо, класична кліпса, і можемо камеру нахиляти, в принципі, в будь-якому положенні. Насправді досить популярне кріплення і багато де воно використовується. Наступне кріплення, яке йде у нас в комплекті, це защолка. Знову ж таки, ми можемо зафіксувати саму камеру на шарнірній голові, тобто ми обертаємо її на триста шістдесят градусів. Знизу є різьба. В комплекті, знову ж таки, є багаторазова липучка, але обов'язково її використовувати тільки з рівними і чистими поверхнями. Якщо вона забруднилась, ви її можете промити водою і далі використовувати. Насправді дуже, також дуже прикольне кріплення. І, до речі, в самої компанії Insta є таке ж саме кріплення, тільки не з шарнірною головою, а з кріпленнями під стандарт типу GoPro. Тобто, щоб можна було камеру без проблем зафіксувати там на груди, на голову, ну, тобто комбінувати з іншими аксесуарами. І, до речі, це ж саме кріплення ідеально підходить в нас і для нашого модуля. Тобто ви можете використовувати і так, і так. Але на цьому не все.
Ну і також в нас є магнітний медальйон, який був і раніше, але вони його доопрацювали, оскільки тепер весь мотузок знаходиться всередині, і ви без проблем можете зробити регулювання, регулювання, точніше, під будь-яку товщину, ну, під будь-яку шию, скажімо так, і під будь-яку висоту. Але є єдиний нюанс. З урахуванням того, що анатомія тіл у всіх різна, і іноді, коли ми фіксуємо кулон на шию і, власне, ставимо саму камеру, то вона може дивитися трішки вище горизонту. І для цього є ось такий перехідник, який ми сюди встановлюємо, і далі ми вже кріпимо саму камеру, і тим самим камера вже дивиться вниз. А тепер поговоримо про саме цікаве, це якість самої зйомки і функціонал самої камери. На жаль, камера не знімає в чотири ка, але, тобто максимальна роздільна здатність тут два і сім при тридцяти кадрах. Але, як показує досвід, більшість відео, які ми знімаємо, ми публікуємо в Instagram, TikTok, там, Facebook, YouTube. І для таких соцмереж якість тут більш чим достатня. І як ви бачите з прикладів відео, якихось особливих проблем немає навіть під час перегляду на чотири ка моніторі. Стосовно саме форматів зйомки, точніше відображення самої камери, тут є і суперширокий кут, широкий, і лінійний, тобто як і у всіх звичайних екшн-камерах, але є такий приємний бонус, тобто фактично камера завжди знімає на суперширокому куту зйомки, але потім під час монтажу на телефоні або на комп'ютері ви можете вибрати, який е, формат вам е, відображати в дану секунду, чи широкий, чи лінійний. Тобто фактично у вас є так звані цифрові об'єктиви, які ви можете постійно міняти під час зйомки одного ж того відео. Стосовно нічної або вечірньої зйомки, через те, що в нас сенсор в самій камері малесенький, звісно, що при відсутності світла якість відео в нас відразу погіршується. Тому, якщо ви бажаєте знімати, наприклад, влоги ввечері, то раджу докупити якесь додаткове освітлення, і тоді, в принципі, ця проблема е, зникне. Але, наприклад, мене камера дуже сильно здивувала саме під час зйомки нічних або вечірніх таймлапсів і старлапсів, тобто зйомки зоряного неба. Я не знаю, як ця компанія зробила, але якість, ну, реально на високому рівні. От ви можете бачити порівняння якості картинки Insta триста шістдесят Go три з тією ж самою порівнянні з Action четвертої серії. Тобто в Action чотири там сенсор одна третіх дюйма, Тобто набагато більший, ніж тут взагалі сам об'єктив. А тим не менше, якість там гірша, ніж тут. Не знаю, як це працює, але тим не менше це дуже крутий бонус. І знову ж таки, стосовно режимів зйомки, як я і казав, тут їх дуже багато. Ті ж самі е, гіперлапси, зйомки зоряного неба, є звичайні, ну, фото, відео, звичайні, я взагалі мовчу, є інтервальна зйомка, є зйомка циклічна, повільна зйомка, зйомка, е, цей таймшифт, тобто таймлапс в русі і багато чого іншого. Є також предзйомка, тобто коли камера постійно пише в буфер пам'яті відрізки там на п'ятнадцять-тридцять секунд, і тим самим ви можете не впустити той момент, який вам потрібно засняти, який може відбуватися в будь-якої миті. Тепер стосовно самого блочку. Він у нас має сенсорний дисплей, і насправді ним дуже зручно користуватися. Яскравості тут більш чим достатньо. Не знаю точно скільки люменів, але навіть при яскравому сонці, в принципі, все видно і з цим ніяких нарікань немає. І також прикольно те, що він має змогу у нас підніматися, і тоді камера повноцінно може використовуватися в влоговому форматі. Я думаю, що виробники камер GoPro або ді джей ай візьмуть собі на замітку саме такий спосіб користування, оскільки, маючи лише один дисплей, ми можемо використовувати як і в фронтальному використанні, так і в звичайному. Сам модуль в нас має вбудований акумулятор, і по суті, коли камера підключена до модуля, то вона постійно заряджається. І по автономності. Сам виробник завіряє те, що камера може пропрацювати сорок п'ять хвилин, повністю заряджена. Мої тести показують, що при два і сім ка тридцяти кадрах камера в середньому працює тридцять дев'ять сорок одну хвилину, в залежності від того, яка температура. Тобто середній показник – це сорок хвилин. І якщо ми будемо наш модуль використовувати суто як кейс для підзарядки самої камери, то ми ще три рази можемо повноцінно зарядити камеру. І тоді загальна автономність у нас буде складати сто шістдесят хвилин. Блін, такого немає ні в кого. Це більше, ніж дві з половиною години чистої зйомки. Це дуже крутий результат. А якщо ми будемо використовувати дисплей, то звісно, що автономність трішки буде меншою, але все рівно це близько двох годин зйомки. Це дійсно круто для таких маленьких компактних розмірів. Стосовно передачі даних, знову ж таки, бо в попередній ревізії з цим були проблеми, Тут все це виправили, тобто, як і казав, є два варіанти. Або ви підключаєте сам модуль з камерою до комп'ютера через Type-C роз'єм і без проблем все це перекидуєте, або так само підключаєтеся через телефон і знову ж таки без проблем можете в реал-таймі монтувати відео і потім відразу собі його завантажити на телефон. До речі, сам, сама камера в нас має вбудовану пам'ять і, на жаль, не має можливості підключити е, карту microSD, щоб збільшити об'єм. Тому я завжди раджу купувати максимальний об'єм пам'яті, це сто двадцять вісім гігабайт, це сто двадцять вісім гігабайт, оскільки є ще комплектації на шістдесят чотири і на тридцять два. На тридцять два взагалі не дивіться, бо це дуже мало, а от шістдесят чотири, ну, непогано, а от сто двадцять вісім це от самий оптимальний формат, бо файли все ж таки не, не легенькі і в середньому буде вистачати десь на чотири години відео. Тобто, в принципі, цього достатньо. Сам модуль ми також можемо використовувати і окремо від самої камери, і в такому випадку він, по суті, слугує як пульт дистанційного управління. Тобто нажимаємо на ньому і зйомка починається. На жаль, робота, точніше дистанція не така велика, там до п'яти метрів без перешкод. В реаліях наших це три-чотири метри, але тим не менше. Тобто, якщо камера, наприклад, зафіксована десь у вас на шоломі, на, там, на велосипеді, десь в важкодоступному місці, то через модуль ви це можете без проблем зробити. Тобто змінити налаштування зйомки, ну, власне, запустити, зупинити зйомку. Друге, також модуль у нас вологозахищений, ай пі ікс чотири, тобто ви можете без проблем її використовувати під час дощу, там, в сніг і так далі. Але під час зйомки в воді, звісно, що він на таке не розрахований, тобто потрібно буде докупляти самий бокс. Про те, що не можна сказати про саму камеру, оскільки камера у нас повністю захищена від води до п'яти метрів. Знову ж таки, купаєтесь без проблем. Єдиний недолік стосовно користування, який я замітив, це якщо ми вибираємо велику роздільну здатність і починаємо зйомку, то модуль у нас має невеличку затримку в відображенні десь пів секунди. От якщо я проведу пальцем, бачите, є невеличка затримка. На початку це викликає певний дискомфорт, але через буквально днів п'ять зйомок до цього швидко звикаєш і, в принципі, це не проблема. Але, тим не менше, цей аспект потрібно враховувати під час зйомки ваших відео.
На самому модулі біля клавіші включення і виключення є ще клавіша швидкого доступу, тобто ви можете зробити різні пресети, які ви забажаєте. Наприклад, ну, в нашому випадку це стандартно лижі, там, велосипед, прогулянка, влоги та старлапс і так далі. Тобто ви ну, під різні ваші формати зйомок робите пресети по налаштуванням і швидко перемикаєтесь. І також з іншої сторони в нас є клавіша, яка дає змогу, власне, достати саму камеру. Тобто, коли вона у нас защолкується в модулі, ми її не дістанемо. Тобто потрібно нажати і тільки тоді потягнути. В принципі, з цим ніяких проблем немає, але я би, якщо чесно, трішки якось допрацював би цю конструкцію. Не вистачає при нажатті кнопки, щоб якось камера як висувалась на, на зустріч. Іноді буває незручно, скажімо так, дістати камеру з цього модуля, якщо там руки брудні, наприклад, або якщо вони в велоперчатках, або в якихось інших перчатках, тобто ти просто не можеш схватитися за цей об'єктив і її дістати. Це такий певний недолік, але не критичний. Я думаю, що далі в наступних ревізіях вони це допрацюють. Далі, стосовно можливостей самої камери. Ми, звісно, що можемо управляти нею і за допомогою голоса, тобто це також є, як і в звичайних екшн-камерах. Зйомка можлива як і в вертикальному, так і горизонтальному форматі, і потім на монтажі, знову ж таки, ви можете обрізати кадри, як вам потрібно. І що ще мені подобається в самій камері, те, що в неї гарна стабілізація. І, до речі, є функція вирівнювання горизонту на триста шістдесят градусів. Тобто, в незалежності від того, як камера крутиться, картинка у вас завжди стабільна. Це зручно, коли ви, наприклад, примагнітили камеру на кулон десь під неправильним кутом, і ви не переживаєте про те, що у вас картинка буде завжди нахилена. Ні, на монтажі ви вибираєте правильний ракурс і все нормально. Взагалі, самий форм-фактор камери мені дуже подобається, оскільки це не, не просто звичайна екшн-камера, а це і камера, за допомогою якої ви можете отримати унікальні ракурси, там, де раніше ви камеру не могли зафіксувати, і під час зйомки це дуже допомагає, і саме головне, що е, набагато розбавляє ваше відео. І за, скажімо так, сумісністю всіх її характеристик, це якість зйомки, автономність, якість звуку, можливості, формати зйомку, камера повноцінно е, вже змагається з такими китами, як GoPro і D J I. Ну і окремо хотів сказати про застосунок, який є в нас на телефонах і на комп'ютерах. З цим в компанії Insta ніколи проблем не було, він працює стабільно, там є досить гарний функціонал, як і з точки зору редакції самого відео, так і з точки зору креативу, оскільки багато вони створюють відео з іскусственним інтелектом. І, до речі, якщо ви такий же самий лінивий, як я, то ви можете назнімати фрагменти відео, Потім закинути їх в застосунок, і телефон, точніше сам застосунок, автоматично проаналізує відзняте відео, наріже їх, добавить музику, і вам залишиться просто зберегти його і поділитися відразу в, в Інстаграмі, в Фейсбуці або там в Тіктокі, де ви забажаєте. І тут тільки плюси. Насправді, якихось таких критичних мінусів для себе як і, я і не знайшов. Е, можна сказати, що це ціна, оскільки вона е, стала більшою в порівнянні з попередньою ревізією, але знову ж таки, тепер ми отримуємо набагато більше самої камери, якщо можна так сказати, і в принципі всі ті проблеми, які були раніше, вони прибрані. Також в самої компанії є безліч різних аксесуарів, таких як селфі-стік для собаки, тобто є спеціалізована палку, яку, палка, яку ви кидаєте собаці, вона її бере в зуби, біжить, і тим самим ви отримуєте крутий ракурс. Е, є різні е, магнітні кріплення і так далі. Тобто, е, по суті, зйомку відео, зйомка відео обмежується тільки вашою фантазією. Якщо ви бажаєте, щоб ми відзняли більш детальний огляд про сам застосунок, як на комп'ютер, так і на телефон, то пишіть нам в коментарях, ми це обов'язково зробимо. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, це допоможе в просуванні україномовного контенту. Найближчим часом у нас вийдуть порівняння екшн камер GoPro і D J I. І також ми обов'язково візьмемо ще і Insta триста шістдесят, оскільки, як я й казав, вона вже по праву може з ними змагатися. І, як завжди, придбати цю камеру ви зможете за посиланням під відео. Ще раз вам дякую за перегляд. До зустрічі!